Вітаю! Сьогодні ми зануримося в одну з найскладніших і найважливіших дискусій в економіці. Що краще – мати величезний економічний пиріг чи подбати, щоб кожному дістався справедливий шматок? Це одвічне питання, і зараз ми спробуємо в ньому розібратися. Отже, дивіться, у нас є дві мети. З одного боку – ефективність. Тобто зробити економіку якомога продуктивнішою, щоб загальний добробут, наш пиріг, був максимального розміру. А з іншого боку, рівність або справедливість. Це про те, щоб цей пиріг був поділений чесно, щоб ніхто не залишився обділеним. Економісти часто говорять про перше, але ми всі інтуїтивно розуміємо, що друге не менш важливо. І ось тут, власне, і починається найцікавіше. У чому ж підступ? А в тому, що дуже часто, намагаючись зробити розподіл більш справедливим, ми змушені жертвувати частиною ефективності. Це і є той самий ключовий компроміс, який ми сьогодні будемо досліджувати.
Щоб краще це все уявити, економіст Артур Оукен запропонував просто геніальну аналогію. Уявіть собі таку картину.
Ідея, на перший погляд, ну дуже проста. Ми беремо гроші у багатих, кладемо їх у відро і несемо бідним. Звучить же добре, правда? Але є один нюанс. Поки ми несемо це відро, з нього витікають гроші. Тобто долар, який ми взяли в багатія, дорогою, так би мовити, схуд. І до бідної людини доходить уже не долар, а може дев'яносто центів, а то й п'ятдесят. Ось ця втрата і є ціною перерозподілу, тією самою втраченою ефективністю.
І це підводить нас до ключового питання, над яким б'ються і економісти, і філософи. Де та межа, за якою гра не варта свічок? Щоб спробувати відповісти, давайте поглянемо на різні філософські підходи до справедливості.
Насправді існує кілька основних способів мислення, які допомагають нам визначитись, як ставитися до цього компромісу. Давайте коротко по них пройдемося. Перший підхід – утилітаризм. Його ідея – максимізувати загальну суму щастя в суспільстві. А тепер подумайте, для мільярдера ще один долар – це, ну, майже ніщо. А для людини, яка ледве зводить кінці з кінцями, цей самий долар – величезна різниця. Тому з точки зору утилітаризму перерозподіляти треба, і то досить радикально.
Далі у нас роулзіанство від імені філософа Джона Роулза. Його ідея така: судити про суспільство треба по тому, як живеться найбіднішим його членам. Тобто головна мета – підняти саме дно. І знаєте, з такою логікою можна виправдати навіть дуже діряве відро, аби тільки хоч якась крапля з нього дісталася тим, кому найважче.
Третій погляд часто асоціюється з консервативною думкою. Тут акцент на іншому. Головне – це рівні можливості на старті. Мовляв, якщо всі починають з однієї лінії, а хтось завдяки таланту чи праці вирвався вперед, це ж справедливо. Звучить логічно, але є два «але». По-перше, як забезпечити справді рівні умови? А по-друге, що робити з фактором удачі? Вона ж теж відіграє величезну роль.
І нарешті четвертий підхід, такий собі золотий компроміс, називається товарний егалітаризм. Ідея проста: є базові речі, які суспільство зобов'язане гарантувати всім: їжа, дах над головою, доступ до медицини. А от все, що понад цей мінімум, це вже не така велика проблема. Головне, щоб ніхто не лишився за бортом базових потреб.
Отже, бачите, чотири зовсім різні підходи. Від «давайте зробимо всіх щасливими» до «давайте просто переконаємось, що ніхто не голодує». І кожен з них по-своєму відповідає на питання, скільки грошей може витекти з нашого відра.
Добре, з теорією розібралися. А що ж у реальному світі? Як насправді виглядає цей наш економічний пиріг? Давайте подивимося на дані зі США, бо вони дуже-дуже показові.
Просто подивіться на ці цифри. За останні сорок років частка доходу найбіднішої четвертої частини населення впала. А от частка найбагатшої п'ятої частини, навпаки, суттєво зросла, переваливши за половину всього пирога. Прірва між ними стає все глибшою.
Але найцікавіше відбувається на самій-самій верхівці. Той самий топ один відсоток. На початку сімдесятих вони забирали собі десять відсотків всього доходу, а сьогодні понад двадцять п'ять відсотків. Таких цифр не було з часів Великої депресії. Тільки вдумайтесь. І це не просто якась локальна американська історія. Якщо порівняти США з іншими розвиненими країнами, то виявляється, що рівень нерівності там значно вищий. Тобто цей розрив, він справді великий у глобальному масштабі. А тепер просто число. сімнадцять. сімнадцять років. Що це означає? А ось що. Це реальний приклад того, як нерівність перетворюється на життя і смерть. У місті Балтимор є два райони, між ними якихось п'ять кілометрів, але різниця в очікуваній тривалості життя – сімнадцять років. В одному районі люди живуть в середньому до вісімдесяти чотирьох, а в іншому – до шістдесяти семи. Це, до речі, менше, ніж у Північній Кореї. Ось так абстрактні відсотки стають цілком реальною трагедією.
Коли бачиш такі дані, звісно, хочеться все виправити. Але тут ми знову впираємось у наше діряве відро. Давайте тепер нарешті розберемося, а чому воно, власне, діряве? Де саме ці протічки?
В економіці для цього є спеціальний термін – втрати суспільного добробуту, або deadweight loss. І головна фішка в тому, що ці втрати відбуваються з обох боків, і коли гроші забирають, і коли їх віддають.
Дивіться, як це працює. Протічка номер один – податки. Коли ми підвищуємо податки для багатих, щоб наповнити наше відро, у них може стати менше стимулів працювати, ризикувати, інвестувати. Тобто сам пиріг може почати рости повільніше. Це перша дірка. Протічка номер два – виплати. Коли ми даємо гроші бідним, ми можемо, самі того не бажаючи, створити ситуацію, коли вигідніше отримувати допомогу, ніж іти працювати. Це друга дірка. І в результаті через ці дві протічки загальний пиріг стає меншим, ніж міг би бути.
І ось ми знову повертаємось до нашого головного питання. Простої відповіді на нього, як ви розумієте, немає. Ми знаємо, що відро діряве. Ми бачимо, наскільки несправедливо може бути поділений пиріг. І як знайти цей баланс? Це і є вічний пошук компромісу. Питання не в тому, чи треба ділитися, а в тому, яку ціну ми готові заплатити за справедливість. І відповідь на це питання кожне суспільство має знайти для себе самостійно.